Дозвольте вам сьогодні представити план сумісної організації освітнього процесу у приміщенні комунального закладу освіти спеціалізована школа номер сорок чотири у дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому навчальному році.
Онук Любові навчається у сьомому класі. Хлопчик дуже сумував за друзями, тож родина радіє поверненню очного навчання. Любов прийшла особисто перевірити, чи буде безпечно її онуку ходити до школи.
Йому хочеться більше спілкуватися з своїми учнями, своїми однокласниками, і він хоче, хотів би повернутися до очного навчання в школі. Сподобалось, що є туалети для дітей, водичка є. От ми зараз знаходимося в укритті, ми бачимо, відчувається і вентиляція, яка працює, тобто от і включили тепер її примусово.
У новому навчальному році школа номер сорок чотири готова прийняти ще дві сусідні школи, а саме номер чотирнадцять та номер сім.
Вже складено сумісний план організації освітнього процесу, який відповідно буде ще скоригований, бо буде проведено іще в серпні ще одне опитування батьків, і в залежності від того, яку форму навчання виберуть батьки, відповідно цей план буде скоригований.
На обговоренні навчального процесу були присутні і представники доєднаних шкіл.
Ми дуже вдячні сорок четвертій школі, особливо директору Юлії Анатоліївні, за дуже ласкавий, добрий прийом, який вони організували. Всі наші побажання, все враховується, і ми всі в рівних правах.
Усі представники батьківської ради пересвідчились, їхні діти навчатимуться в безпеці. Укриття в школі розраховане на дев'ятсот п'ятдесят осіб. Освітній процес проходитиме в дві зміни.
Школа готова до початку нового навчального року. В неї є все обладнання, яке регламентовано санітарно-гігієнічними нормами. Є акт, підписаний Де Ес Ен Ес щодо безпечності перебування дітей в цьому закладі.
Обирати дистанційне чи офлайн навчання кожна родина вирішує самостійно, проте школи міста готові приймати дітей за своїми партами.